Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 10 вересня. Тепла, посушлива осіння погода та недбале ставлення до природи призводить до частих пожеж. Лише за минулу добу в області ліквідували 30 займань в екосистемах. Здебільшого причиною загорянь є спалювання трави. Наслідки цих дій жахливі. Тож давайте разом подбаємо про довкілля. Далі на 33-му телеканалі дивіться про головні події вівторка в області. Трагедія на Хмельниччині. Пожежа забрала життя двох дітей. До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Купіль Війтовецької територіальної громади. Прибувши на місце виклику, вогнеборці виявили бездиханні тіла двох дітей 2016 та 2019 років народження, які, ймовірно, отруїлися продуктами горіння. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Розслідування обставин події проводять правоохоронні органи. Засідання виконкому обговорили 23 питання порядку денного та прийняли відповідні рішення. Зокрема, одноголосно члени засідання підтримали рішення щодо переліку та обсягу закупівель для сил оборони.
У зв'язку із зверненням військових частин, які беруть безпосередню участь у зоні бойових дій, з проханням забезпечити їх безпілотними літальними апаратами та різними матеріальними цінностями, на ваш розгляд надано проект рішення, яким пропонується визначити перелік та обсяг цих товарів, щоб в подальшому закупити їх через майданчик «Прозоро» та передати військовим частинам на баланс.
Традиційне наше рішення, що виконкому ми приймаємо такі рішення. Майже щоденно нам надходять звернення від бойових військових частин. На черговому засіданні сесії міської ради депутатами виділено вже черговий 14-й мільйон гривень на закупівлю необхідних речей для наших захисників. І ми продовжуємо закупівлю цих засобів і будемо робити це до перемоги. Які будуть ваші пропозиції? Прошу проголосувати, хто за.
Знищення ворожого БПЛА. Воїни залізної танкової бригади збили висотний російський безпілотник в небесній дуелі. Це сталося вперше в історії 7 вересня над Харківщиною. Група «Ворон» зенітного ракетно-артилерійського дивізіону працювала у взаємодії з прикордонниками. Полювання було надскладним. «Орлан» постійно змінював напрям та висоту, але безпілотник-розвідник окупантів наздогнали на висоті 3620 метрів і знищили.
Відпрацювання навичок мобільні вогневі групи Нетішинського підрозділу Національної гвардії України провели нічні тренування із збиття повітряних цілей. Такі заходи потрібно для удосконалення навичок протидії загрозам з повітря в умовах обмеженої видимості. Це є критично важливим для ефективного ведення сучасних бойових дій і захисту повітряного простору регіону, адже атаки з повітря часто відбуваються саме у темний час доби. Під час навчань військовослужбовці використовували спеціальні засоби виявлення та наведення. Ціль – повітряний об'єкт, який імітував ворожий безпілотник, була успішно вражена. Бойові розрахунки діяли злагоджено, швидко реагуючи на зміну ситуації та точно виконуючи команди. Герої не вмирають. У Кам'янці відкрили меморіальну дошку на честь загиблого воїна Олександра Красілича. Встановили пам'ятний знак на фасаді Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв, де працював герой.
Він розвивав нову на той час спеціалізацію кіно-фото-відеосправа. Він ділився зі студентами своїм досвідом, був вимогливим, принциповим викладачем. Про це пам'ятають ті, кому пощастило навчатися в класі Олександра Васильовича. Але основне, що відрізняло Олександра Красіліча від інших викладачів, це його громадянська позиція. Він був завжди патріотично налаштований, учасником патріотичних акцій, які відбувалися не тільки в Кам'янці-Подільському, а й в Києві. Вчив студентів любити Україну, боротися за її майбутнє.
25 лютого 2022 року, коли мій чоловік Олександр йшов у військкомат, щоб стати на захист держави, сказав мені такі слова. Я не знаю, куди мене відправлять. Я не знаю, коли повернуся. Не знаю, що далі буде, бо це війна. Але хочу, щоб ти виховала наших дітей з ненавистю до москалів і всього москальського, щоб діти знали, скільки лиха вони несуть і принесли на нашу землю.
Коли загинув Саша, написав такі рядки, це присвятив йому. Війна забирає душі, війна забирає життя і перш за все забирає надії на вороття. Героїв загиблих немало, країна в печалі і жалю, уже не повернуть додому, лягли у нерівнім бою. За нас вони бій тримали, щоб радісним був наш день. В теплі, щоби спати лягали, не чули гармат пісень. Просили в молитвах до Бога повернення з бою живим, втрачаючи побратимів, втрачав хтось і віру з ним. Не всі повернуться додому, лишились в полях чужих. Прошу вас, не забувайте, героєм став кожен з них.
Меморіальна дошка стане постійним нагадуванням про подвиг Олександра.
Спортивні змагання серед мешканців та працівників будинків-інтернатів у парку імені Івана Франка провели інклюзивний захід.
Вдруге проводяться такі спортивні змагання, ми їх називаємо активні і спортивні. Це можна назвати їх змагання, мабуть, змагання дивиться по великому рахунку, але це швидше всього такий захід, який проводиться для підопічних, які проживають в будинках інтернатів нашої Хмельницької області, будинках інтернатів для людей похилого віку і будинки інтернатів психоневрологічних. На сьогодні приймає участь 145 учасників, самих підопічних і 23 працівника.
Змагання починаються з підготовки. Підготовка змагань дуже прекрасна. Ми розставили шахи, розставили столики. І дуже хороші умови сьогодні. Для цих людей ці заходи потрібно проводити обов'язково.
Захід створили для підвищення соціальної активності, підтримання фізичних якостей і рухових здібностей та забезпечення цікавого дозвілля для старшого покоління. В порівнянні з минулим роком цього разу збільшили кількість видів спорту.
Шахмати, волейбол, футбол, армреслінг, петанк, дартс. І буде ще таке змагання для керівників, як баскетбольний щит, баскетбол 33 очка.
Сьогодні тут зустрічаються у дружніх поєдинках чимало вихованців інтернатів області, більшість з яких були учасниками минулорічного заходу.
27 пансіонатів в області. Тут буде присутньо з 23.
У нас сьогодні 8 учасників. Кожного року ми вже на протязі 10 років приймаємо участь. Раніше, коли в нас, як би кажуть, підопічні були такі більш молодшого віку, то ми взагалі займали перші місця. Ну, а зараз, але я рахую, що головне – це прийняти участь.
Підійшли до змагань відповідально. Впродовж літніх місяців учасники тренувалися та приймали участь у проміжних турнірах. І сьогодні переможці гордо представляють свої заклади.
У нас взагалі є графіки в нас в установах усіх, не тільки в нас. У нас є спеціально кожного року, ми затверджуємо графік своїх змагань в будинках, інтернатах. І також на 24-й рік ми зробили графік змагань. І в нас такі ж самі види, які зараз ми представляємо. Шашки, шахмати. І в нас змагаються так само підопічні з підопічними і з працівниками. Тобто змагання проводимо в себе в колективах.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Оцінювання ризиків. Міністерство освіти і науки України затвердило перелік територіальних громад за рівнем ризику безпеки в системі освіти. Згідно цих даних, громади Хмельниччини здебільшого мають задовільний рівень, тобто заклади освіти можуть побудувати відносно безпечний та повноцінний очний формат навчання. А Хмельницька та Шепетівські міські тергромади мають високий рівень. До нього належать території поряд з інфраструктурними об'єктами. Ще три громади – помірний – Нетішинська, Славутська, Кам'янець-Подільська.
Тільська. Заклади освіти у цих громадах розташовані на відстані до 270, 90 і 45 кілометрів від кордонів з РФ, Республікою Білорусь та Республікою Молдова в межах Придністровського району відповідно. Незаконна риболовля. На водоймі поблизу села Михайлівка Росошанської тергромади чоловіки займались незаконним виловом водних біоресурсів. Забороненим знаряддям лову неводом нарибалили 146,5 кг риби, серед яких білий амур, карась сріблястий та товстолоб. Відтак риболови завдали збитку рибному господарству України у сумі понад 129 тисяч гривень. Наразі на них оформили протоколи про адміністративне правопорушення.
Погода на 11 вересня. На Хмельниччині прогнозують хмарність з проясненнями та невеликий короткочасний дощ. Вдень місцями пройде гроза, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме від плюс 12, плюс 17 градусів вночі до плюс 20-25 градусів вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі 13-15 градусів з позначкою плюс, а вдень стовпчики термометра піднімуться до 21-23 градусів.
Такими були новини вівторка. Допомагаємо один одному, адже тільки разом зможемо пережити ці важкі часи. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.